Творча зустріч – це подія, де зустрічаються література, поезія та життя. Це місце, де автор ділиться своїм натхненням, а глядачі намагаються зрозуміти сенси через вірші та розмови. Ми потрапили на одну з таких зустрічей, тож давайте подивимося, як це все відбулося.
В Одеській обласній бібліотеці для юнацтва відбулася творча зустріч з поетесою, журналісткою та головною редакторкою онлайн-видання «Українська служба інформації» Тетяною Милимко. На заході, що проходив у затишній атмосфері, присутніми були відвідувачі бібліотеки, студенти та усі поціновувачі. Зустріч, яка складалася з трьох частин, модерувала бібліотекар Ксенія. Тетяна розповіла про початок свого творчого шляху. Вона наголосила: «Я ніколи не розповідала нікому, що я пишу вірші. Я боялася чомусь. Розповіла, мабуть, роки два тому, коли потрохи почала викладати свої роботи у соціальні мережі». Тетяна також розповіла, чим для неї є поезія, яке значення в сучасному світі займає слово і висловлення думок. Гостя згадала про знайомство зі співачкою Джамалою та про те, як був створений відомий хіт «Крила».
Тому що для мене вірші, напевно, це не стільки спосіб якийсь просто там сісти і день щось виношувати, скільки спосіб віддати паперу там чи вже в телефоні, блокноту якомусь свої емоції та переживання, які е, в мені є з приводу е, якоїсь обставини, яка відбулася.
Йшлося також і про шлях Тетяни в журналістиці, про те, як вона справлялася з труднощами, про якості, що допомагають максимально широко розкрити проблему. Під час зустрічі усі охочі мали змогу отримати відповіді на свої глибокі та нетипові питання. Наступною частиною заходу став бліц. Кожен з відвідувачів діставав з кошика папірці з запитаннями, на які Тетяна мала відповісти. Запитання були нестандартними, з гумором, але гостя впевнено відповідала на кожне з них. На завершення поетеса прочитала кілька своїх віршів. Відвідувачі слухали її, затамувавши подих.
Він серед гір. Він наша з тобою дорога. Дивись своїм серцем, не схибиться зір. Усюди побачить Бога. Отак. Це було дуже зворушливо, тому що в цій бібліотеці є моя книга. Прям е, директорка бібліотеки колись попросила її. От я її сюди привезла, завезла, ще довго не могла завести. Але для мене це так цінно, це саме те, про що я говорила, що коли от живого автора так е, якось поважають, намагаються показати, що це треба, стимулюють до того, щоб він е, тільки зростав, розвивався і таке інше.
У кінці адміністрація бібліотеки подякувала гості за зустріч та влаштувала автограф-сесію. Відвідувачі мали змогу поспілкуватися з поетесою та отримати чудове фото.
Враження дуже світлі, дуже теплі. Те, що саме зараз дуже-дуже потрібно В нашу, в нашому зараз житті, у війну, тому що пані Тетяна надає ну, просто таку енергію. От у мене зараз від цього заходу от залишаються тільки світлі відчуття.
Поезія – це мистецтво слова, що передає глибокі почуття й думки через ритм, образи та мелодійність. Тому не будьте байдужими до поезії та збагачуйте себе гарними думками.